Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас перше люте, перше лютого дві тисячі двадцять третього року, п'ятнадцять нуль сім. Ось так погано видно. Ось тут краще видно. Так, і давайте почнемо, подивимося загальну ситуацію, яка у нас складеться на, від цього часу плюс двадцять чотири години. Я трошки раніше вже починаю виходити, то я просто, ну так, так в мене получалось. Так, звісно, я люблю більш працювати, коли раніше. Ну, так треба було. Дивимось загальну ситуацію Запоріжжя. Так, ну, в будь-якому случаї, сьогодні загальна обстановка, бачите, ось виповзла ця змійка. А, звісно, це чоловіча енергетика, звісно, люди хочуть щось робити нам пакості якісь. Але зміни йдуть на краще, і тут у нас сонечко. Я сподіваюся, що все буде добре. Але вчора теж у нас на загальному розкладі було все хорошо, між прочим. І так воно і проігралося. Слава Богу. Слава Богу, та двійка, яка була на арканумах, вона не зачепила нас. Але було багато тих сирен і ночі. Так, давайте подивимося, яка буде ситуація у нас. Сигніфікатор візьмемо для ракет на Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Будь ласка, сигніфікатор ракет, сигніфікатор С триста. То, що буде для нас. І е, дрони. Дивіться, перша така вона більш, ну, так, чутлива карта, трошки нервова така по воді луна, але все ж таки в цілому більш-менш нормальні карти нам випали. Давайте я докладу на ракети.
На С триста і на дрони. Ну, ось С триста якесь рішення йде, відсічення. Бачите, С триста все ж таки вони у нас тут в нашому житті присутствувати будуть, але е, карта йде сад. Тобто, в принципі, вони нічого не зможуть роби-, зробити. Ця коса, вона як зрізає е, оцю пльотку, тобто якось воно нівелюється. Ну, подивимося. Я ще передивлюсь цю історію, вона така цікава для мене. Так, добре. Ну і давайте подивимося, чи будуть, як спрацюють П П О наші в Запоріжжі на ці двадцять чотири години, які попереду. Як вони спрацюють, який буде результат. Прекрасно вони спрацюють, а результат теж, в принципі, буде непоганий. Все буде хорошо. Так, ну, сподіваюся, людських втрат, але ми їх подивимося. Будь ласка, покажіть нам аркани, чи можливі людські втрати на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів Запоріжжя. Ні, не буде. Це трансформація, вона йде на об'єднання, і це об'єднання буде успішним. Об'єднання, сподіваюся, наших П П О. Тобто наші З С У і П П О будуть працювати вкупі, захищати місто. Руйнування будівель. Давайте подивимось в цілому по Запоріжжі на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо. С триста. Опять у нас падає кольцо, робота. Але у нас руйнування будинків, то йде об'єднання і робота, але змія, бачите, таки випадає нам. Все ж таки вона передає якісь сообщення, очікує результату. Е, бачите, по клеверу вона буде получати якісь, якусь радість, все ж таки вона буде мати. Що це за кольцо? Давайте ми подивимося. Е, це об'єднання, воно трошки там буде не слишком, не, не, не настільки успішним. Але все ж таки будуть гарні новини, і по ліліям воно буде непогано. Праця буде робитися, домівки наші, ось вони домівки, все буде стабільно. Але, бачите, змії сидять і все ж таки хотять щось нам розвалити. А давайте ми подивимося, що будуть мати росіяни на ці двадцять чотири години від своїх оцих дій військових по Запоріжжю? Що вони отримають від цього? Ну, бачите, ситуація в них не ясна. Тут тучі, опять собака, і вони очікують звітів або приказів, або цих колаборантів, які їм щось докладають. І все ж таки тут буде, бачите, лілія їм падає, і все ж таки їм падає по событиям і успіх, і а, гарні новини. Те, то, то каже про те, що вони щось десь нам все ж таки якусь пакость зроблять. Бачите, та змія, вона не просто так вилізла по будинкам. Давайте ми подивимося промислові об'єкти по Запоріжжю. Чи будуть у нас удари по промисловим об'єктам від малого до великого по місту Запоріжжю ракетами, крилатими, чи балістичними, чи С триста і дронами. Чи будуть руйнування, що ми будемо мати від цього всього на ці двадцять чотири години? Дивіться, іде опять чоловіча енергетика. Нам змія постійно випадає, люди. Постійно випадає змія. І тут ідуть ось і новини, і лілії. Ну, вони успішно працюють, ви розумієте? Вони успішно працюють. Клевер – це успіх, але він невеличкий, така легкість буде трошки. Що це за чоловік, покажіть нам. Ну, цей чоловік тут і дівчина, це просто люди просто общаються, це просто общення, да? Але ми дивимося на промислові об'єкти, чи будуть у нас руйнування по промисловим об'єктам. Так, ці люди спілкуються. Відкрило нам, що ці люди, вони колаборанти або зрадники, вони надають звіти. Але для нас це кінчиться клевером, бо це ітог наш, я, я клала. Давайте подивимося, що з цього будуть мати росіяни, чи будуть вони мати е, по нашій промисловості е, удари і будуть довольні в Запоріжжі на ці двадцять чотири години. Ну, дивіться, працювати вони хочуть, хоча ситуація по тучам не ясна, вони не знають, чи будуть працювати, чи куди їм стріляти, але вони, ось у них падає коса. І вони все ж таки, все ж таки, хотять о, по промисловості все ж таки вмазати. Дуже хотять.
Я не бачу, щоб, е, знаєте, таке ощущення, що вони отримають, е, коса це як м, такий момент, так, це рішення, але це ще й зрізання їхніх оцих е, неясностей, да, і відрізання цих неясностей. І м, коса все лупить, вона все убирає. То це негативна карта, вони нічого цього хорошого не отримають. Це я можу сказати. Значить, у нас все буде добре. Давайте подивимося наші мости запорізькі, як вони будуть, в якому стані на ці двадцять чотири години. Чи будуть руйнування від ударів ракетами, дронами. Дивимося наші мости запорізькі, Новий мост, Дніпрогес та Преображенський. В принципі, всі сигніфікатори нормальні. Преображенський тут тучки туди-сюди тіліпаються. Але в цілому ось іде якесь событие. Ну, бачите, прикривається, але вроді як і нічого. Рибки падають, то це на положительний ефект. Вроді по мостам все буде хорошо, сигніфікатори впали гарні. Давайте глянемо наші залізничні вокзали, яка буде обстановка. Чи будуть там прильоти ракет, дронів, снарядів тощо. Залізничні вокзали на ці двадцять чотири години. Перше Запоріжжя. Хм, що ми будемо мати? Ми будемо мати тут негативну карту, і ми будемо відрізати успіх, але тут іде, бачите, і карта тут же саду. Я щось не дуже розумію. А ну, відкрити нам цю косу. Трансформація, робота, повернення до кращого. Ну, скоріш всього, що тут буде все ж таки, ну, знаєте як, от я прочитала, що буде відрізання успіху, якщо так дивитися, але потім іде сад, тобто якось воно налагодиться, але плани все одно якоїсь людини йдуть. Треба подивитися ще це, цю ситуацію ще на якійсь колоді, щоб зрозуміти, розширити, як кажуть, знаєте, бачення. Так, Запоріжжя друге. Запоріжжя перше мені не сподобалося. Запоріжжя друге все буде понятно, хорошо. І Запоріжжя ліве залізнична станція буде працювати, все буде хорошо. Так, ну давайте я подивлюся все ж таки, що у нас буде з Запоріжжям першим. Давайте подивимося на гномах. Будь ласка, гноми, покажіть нам ситуацію на ці двадцять чотири години, яка вона буде в плані ударів ракетами, дронами, Залізничний вокзал. Перший, перший. Гарна карта. Все буде. Ага, ось іде покарання, бачите? Сигніфікатор, як центральна карта, вроді все добре, все буде працювати, тут влада, тут порядок, тут все. Але йде покарання. Що це за покарання? Покажіть нам то. Так, це буде вибір, це буде вибір, це буде неоднозначно. Тобто або буде, або не буде це. Або трапиться, або не трапиться. Ну і тут ще давайте ми розширимо. Так таки буде якась ситуація. Все ж таки, мабуть, будуть летіти туди ракети, і ми будемо їх збивати. Це тренінг показало. Тренінг, значить, і бачите, буде, але це дивиться отак. Якась жертва все ж таки повинна трапитися. Да? І тут іде фортуна. Люди, значить, по Запоріжжю першому є якась напружена ситуація. Я не скажу в прямому смислі, що там будуть удари, покарання нам не один раз падало, і все ж таки ми якось то обходили. Будемо сподіватися, там буде тренінг, там будуть наші П П О працювати над цим питанням. Чи будуть там Д Р Г, чи будуть там якийсь, може, теракт буде, підклад буде взривоопасних веществ на З Д два, покажіть мені то, гноми. Так, дуже схоже на це. Тому що це буде навіть не ракета, а це буде, може, підклад. Знаєте, як просто підклали взривчатку. Але буде сила і буде вирішення питання цього, і хлопці наші то вирішать. А ну, я на самого дьявола покладу. Так, тут буде розумне рішення. Що тут перевернуто? Тут буде розумне рішення. І, до речі, у нас, бачите, яке ем, все ж таки вибір є у нас, і вибір це буде хороший, я думаю. Бо тут нам падає трійка чаш, це буде е, свято. Ну, все ж таки справляться, бо тут король е, мечовий, е, тут військові наші справляться з цим дьяволом. Це може даже, бачите, буде не ракета, а буде якась терористична акція. Може, просто якийсь підклад підкладуть оці, оці зрадники чи росіяни, оті ДРГшники, диверсанти. Все ж може бути, люди. До нас приїжджають люди, всіх не перевіриш, вони теж е, такі ж, е, одна школа професіоналів з Радянського Союзу, цих всіх, е, знаєте, шпіонських штучок, тому, тому так. І я хотіла ще подивитися, по-моєму, по будинкам, да? По будинкам я хотіла подивитися. Давайте я подивлюсь по будинкам. Будь ласка, гноми, покажіть ситуацію на ці двадцять чотири години. Чи будуть у нас а, руйнування будинків в місті Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу, від ракет, С триста, від ракет крилатих, балістичних та дронів. Чи буде така історія, покажіть нам то. Це взагалом все місто. Ситуація буде традиційна, ми будемо захищатися, але по п'ятірки жезлів все ж таки буде така трошки, хоча тут написано рост, але це кризисна п'ятірка, це кризисна карта, в принципі. І ми будемо все ж таки це все збирати, захищатися. Але ситуація буде традиційна, нічого із ряда вон виходящого тут не станеться. Ось вона, сила йде, два старших аркани. Так що домівки будуть цілими. Ну і давайте промисловість. Я також подивлюся по місту Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені промислові об'єкти. Чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів тощо. На ці двадцять чотири години по місту Запоріжжю всі від малого до великого, яка буде обстановка. Ну, бачите, тут іде вроді як і гроші, але якась ситуація буде неоднозначна по промисловим об'єктам, і все ж таки там буде дуель, люди. Все ж таки, все ж таки під загрозою промислові об'єкти будуть. Що це за дурень тут? Так, будуть боротися з, будуть наші тут, як кажуть, відстоювати нашу територію і захищати як можуть, бо це король. Дуель буде, люди, над промисловими об'єктами. А, чим закінчиться? Закінчиться ось, пожалуйста, більш-менш нормально, бо це карта дипломатії та толерантності. Якщо навіть будуть якісь, якісь будуть е, проблеми, то вони не будуть дуже тяжкими, бо тут іде достіження і успіх по чашам. А в традиційних це як компанія, компаньйони, ну, а тут, бачите, досягнення. Так що, ну, я сподіваюся, що все буде добре. Ти бачите, тут і перевернуті попадаються, і не перевернуті. Чорті що. Так, і я хотіла ще подивитися мост, да, який я, а, вокзал я хотіла подивитися, З Д, да? З Д перше. З Д перше. Чи я вже його подивилася? Щось в мене вже. По второму кругу піду.
Ну, буде. Буде так буде другий круг, якщо я вже робила, я вже просто, знаєте, вилітила. Я коли йду отак от в потоці, я не запам'ятовую. Дивіться, опять падає вибір, тобто ми будемо справлятися з цим, все буде відкрито, наказання буде, і нам ще от ми бачимо, що щасливий случай буде йти. Тобто по... А, да, я дивилася, там буде все, я зараз вспомнила. Там буде більше, да, по ракетам тут буде все нормально, там буде більш як диверсія така, да. Я вспомнила все, люди. У мене все хорошо з пам'яттю. Я буваю просто, от, ну, знаєте, як моментами. <laughs> А потім раз і повертаюся, все хорошо. Але бачите, ми убідилися, що по ракетам все буде добре, бо я там давала запитання, іменно традиційне наше по ракетам. І навіть повторилися ті ж карти, і король мечовий, і вибір, все як, як було. Так, все ми вроді так подивилися по місту в, ці- в цілому. І давайте я подивлюся. Так, це ж скільки вже дев'ятнадцять хвилин. Ну, в принципі, все. Я можу зробити скарбничку. Скарбничку по місту. Жаль, донышко було, бачите, таке. Так, подвойна ситуація у нас. Не дуже вона буде радісна по луні. Тривога буде, і все ж таки оця пльотка нас очікує. Яка тут іде слідуюча карта? Ключик. Сподіваюся, що ми будемо мати цей ключик від оцієї пльотки. Я дуже того хочу. Дуже того хочу. Ну, так. Все, люди. Не буду класти гномів сьогодні. В принципі, і так все понятно. Ми владу з вами подивилися. Зараз будемо робити по а, берегам і там подивимося і гномів. Все, почуємось, па-па.